Всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Machinarium. Закінчили ми ж в минулій серії, що попали в в'язницю, нас посадили роботи злі. Ага, цьому треба сигарета. Прикольно. Так, я бачив, як зробити. Це сюди нам треба покласти це, воно засохне. Потім беремо туалетний папір. І тепер все це нажимаємо і виходить сигарета. Я, я знаю, щоб це йому треба ця сигарета, щоб він нам е, цей, е, отдав свою руку, а тою рукою ми там е, в якусь другу кімнату поїхали, е, забрали якусь мітлу, потім з цього крана, з тої мітли зробили відкривашку в каналізацію там. І аж потім треба буде вилізти. Тут все так заплутано. Все заплутано. Ось що, бачите, він нам отдав руку. Тепер ми йдемо сюди. Тут чудики. Зараз вони. Зараз оцей худий, е, ну, товстий вистрибне йому на руки. Так, тут ми все. Нам треба буде потім ключ якийсь знайти. Ой, ні, не ключ, а код там треба буде в годиннику. О, це, да, там пістолет лежить. А потім, коли ми будемо тікати, якась тітка візьме і забере нас, ну, викине наш пістолет, а зато нам дасть парасольку, ми зможемо там пройти. Та все заплутано. Так, давайте тут прийдемо. Откриваємо. Все, полізли далі. Тун-тун-тун-тун. Зараз ми там відкриємо кришку тим віником, і нас потім миша забере віник. Да, прикиньте. Ось ми зараз відкриваємо, миша пробігає і бере, забирає віник. Так, зараз треба буде. Так, тут він колись він стріляв, ми з стовба падали. Це там, де ото, пам'ятаєте, ми в самій першій серії, де ото е, така нам треба було ото вилазити на цю лампу. Пам'ятаєте, це де?
А, можна було так? Тю. Так ключ надо забрати, ти куди пішов? М, є ідея. Зараз ми його знов кидаємо. Е, так. Впав. І зараз е, е, так. Забираємо ключ. Є. Ні, що не закинуть, нас полі будуть. Так, дай скинемо. Бемс. Забираємо пулі. Зараз вилазимо. Все. Пошли. Ті вилізли і тікають. А! І побігли. А! Так, оце тут нам треба цей ключ, да? А ні, тут код оце, да, на годиннику.
Так. Сюди йдемо. Так, що це? А, немає. Жалко. Вау, як він це зробив. <laughs> Прикол. О, це там, де нас спіймали. Давайте подивимося в телескоп. А, це, да, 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 тут це вони бомбу встановлюють. Він так лізе смішно. Так, оце тут. Так. Чотири. А яка там, я не бачу. Так, один, два, три, чотири. Три, чотири, п'ять. Подождіть. Так. Так, сорок вроді би хвилин. І четверта, да, година. Все, поняв. Всім до побачення!